Головне управління ДПС у Полтавській області нагадує, що відповідно до інструкції про безготівкові розрахунки в національній валюті користувачів платіжних послуг, затверджених постановою Правління Національного банку України 29 липня 2022 року номер 163, платник ініціює будь-який переказ коштів шляхом формування та подання надавачу платіжних послуг банку відповідної платіжної інструкції. Згідно з абзацом 1 пункту 37 постанови номер 163, одним з обов'язкових реквізитів платіжної інструкції є призначення платежу. Згідно з абзацом 1 пункту 41 постанови номер 163, платник заповнює реквізит призначення платежу платіжної інструкції так, щоб надавати отримувачу коштів повну інформацію про платіж та документи, на підставі яких здійснюється платіжна операція. Порядок заповнення реквізиту призначення платежу платіжної інструкції під час сплати, стягнення податків, зборів, митних, інших платежів, єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування, внесення авансових платежів передоплати, грошової застави, а також у разі їх повернення, затверджений наказом Міністерства фінансів України від 23 березня 2023 року номер 148. Відповідно до пункту 2 розділу 2 порядку, під час сплати податків, зборів, єдиного внеску на бюджетні, небюджетні рахунки, платник у реквізиті призначення платежу платіжної інструкції заповнює такі поля: код виду сплати, додаткова інформація запису. У полі «Код виду сплати» платник заповнює код виду сплати, визначений переліком кодів видів сплати, які використовуються платниками згідно з додатком 1 до порядку, а саме при сплаті податкового боргу, заборгованості з єдиного внеску 140, сплата коштів у рахунок погашення податкового боргу, заборгованості з єдиного внеску, грошових зобов'язань. У полі «Додаткова інформація запису» платник заповнює інформацію щодо переказу коштів у довільній формі. До прикладу, при заповненні поля призначення платежу, при погашенні податкового боргу чи заборгованості з єдиного внеску зазначаємо код виду сплати 140, додаткова інформація запису, погашення податкового боргу з назва податку чи погашення заборгованості з єдиного внеску відповідно.